Друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати вам відеоогляд ось такого набору паровозик з свійськими тваринами. Цей набір складається в такий гарнесенький планшет. Всередині ми бачимо сам набір. Отже, переходимо. Він складається з Він складається з шести ось таких вагончиків і паровоза. Тут інтерактивно на паровозику кріпиться колесо. І також між собою всі вагончики теж кріпляться на ось такі кнопочки. Тобто ми розвиваємо в дитини щіпковий захват, мілку моторику, координацію, посидючість. Дуже цікаво так складати паровозик, всі вагончики закріплювати один за одним. Далі в наборі йдуть ось такі <clears throat> звірята. Це пальчикові. Звірята, їх можна одягати на пальчик, грати з дитиною, вивчати, як говорить корівка, муму, як говорить котик, там, мяу-мяу, песик. Крім того, цей набір дозволяє вивчити кольори веселки. Так? От, наприклад, чапля червоний, осінь оранжевий, жде жовтий, завзято зелений, буде блакитний, сані синій, фарбувати <laughs> фіолетовий. Та? Тобто ось такі кольори ми вчимо, і можна одне із завдань дати дитині, наприклад, скласти кольори відповідно до цього віршика, да, по черзі, як вони в кольорах веселки. А, крім того, на кожному з вагончиків є цифра, та, і є відповідно певне зображення того, що їдять тваринки. І можна навчитися рахувати від нуля до п'яти, да, теж складати відповідності від одного до п'яти, і далі зворотні, зворотню лічбу теж з п'яти до одного, до нуля, теж е, вчимося рахувати. А далі можна просто спочатку вкладати всіх звіряток, да, в ці карманчики. Це насправді не дуже просто, якщо дитинці там один рік, два роки. Це теж розвиває таку велику координацію. Ось, і дуже люблять малюки складати в вагончики. Це перше завдання. Далі можна е, пограти в гру «Хто що їсть», і завдання потрібно посадити звірят у відповідний вагончик. Да, тобто дивимося. Рибка. Хто їсть рибку? Ну, у нас котик їсть рибку. Далі песик. Тут є кісточка. То песик їсть кісточку. Правильно. Тут зернята. Зернята їсть півник. Супер. Корівка у нас їсть бурячок. Е, свинка травичку, да, ну і овечка сіно. Дивимося. Да, ну, і таким чином можна грати з дитиною.